Людство досі не має узгодженості в питанні, існує пекло чи ні. Дехто взагалі не вірить в існування духовного світу, не вірить в справедливу відплату за вчинки. З таких людей виходять самі криваві маніяки. Чого варті знущання нацистів в концтаборах або комуністичний червоний терор. Дехто звинувачує Бога в створенні пекла, виступаючи тим самим на боці диявола. Але в Біблії чітко написано, що Господь створив рай на землі, а люди почали слухати сатану і перетворили цей рай на пекло. Тому Богу довелось навести потоп, щоб очистити планету і прибрати пекло з поверхні під землю. А деякі стверджують, що люблячий Бог не зможе дивитися на страждання грішників, тому пекла не може бути. Грішники просто заснуть. Такі люди відірвані від реальності. Розробники таких теорій живуть переважно в місцевості, де по милості Божій давно не було ніяких воєн і терору в державних масштабах. Але мільйони осіб пережили пекельні муки в німецьких концтаборах в Другу світову війну. Мільйони християн зазнали і досі зазнають пекельних катувань за свою віру. Мільйони людей нині переживають пекельні жахіття війни в Україні, Сирії та інших місцях планети, де війна не вщухає. Отже, якщо існує пекло на землі, чому ті, хто створив для нього умови і творить зло, не мають нести відплату у вічності? Адже наш матеріальний світ тільки віддзеркалення світу духовного.
Кожному потрібно зробити вибір: він на боці Бога чи диявола, добра чи зла, життя чи смерті, на боці раю чи пекла.